Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми з вами навчимося створювати один з найбільш нестандартних графіків в Excel – графік парасольки. Це ідеальний спосіб показати, як кілька змінних впливають одна на одну та як їх можна порівняти. Спершу давайте розберемося, що таке графік парасольки і коли його варто використовувати. Це певна діаграма, де дані відображаються у вигляді серії стовпців або ліній, але з кожним наступним рівнем дані покривають попередні, створюючи вигляд парасольки. Це дуже корисно, коли ви хочете показати, як кілька змінних можуть взаємодіяти між собою. Отож, давайте розпочнемо створення нашого з вами графіка. Переходимо на аркуш два, де, як ми і завжди, так як, як і в попередніх графіках, які ми з вами вже створили, так, ми бачимо певні рівняння y, так, значить, і, про, і наш x, тобто проміжки, на якому належить те чи інше рівняння y. Так, отож, давайте будемо розпочинати. Так, бачимо, що крок зміни дельта x дорівнює один. Так, вибираємо найбільше від'ємне число з проміжків x, які нам є доступні, тобто це є мінус дванадцять. Так, і найбільше додатнє число це є дванадцять. Оскільки крок зміни одиниця, тобто буде наступним чином. Так, мінус дванадцять, мінус одинадцять і до плюс дванадцять. Так, добре. Тепер запишемо перший y на проміжку від мінус дванадцяти до дванадцяти, тобто від початку і до кінця. Так, отже, дорівнює. Так, мінус один поділити на вісімнадцять, так, помножити на х квадрат. Так, тільки до квадрату. І додати дванадцять. Так. Протягнемо вниз. Отримали перші дані з нашого першого рівняння y один. Так, тепер попрацюємо з y два. Проміжок мінус чотири, чотири. Так, мінус чотири. І давайте подивимося, що в нас там каже формула. Отже, мінус один поділити на вісім. Так, помножити на наш х до квадрату. Так, додати шість. Так, додати шість. Натискаємо Enter, так, і протягуємо знову ж таки до чотирьох. Так, добре. Чудово. Так, третє рівняння y три також запишемо на проміжку мінус дванадцять, мінус чотири. Так, почнемо спочатку. Отже, так, мінус один поділити на вісім. Так, помножити в дужках, значить, х плюс вісім до квадрату. Отже, наш х плюс вісім. Так, піднести до квадрату і додати шість.
Так, проміжок має бути мінус дванадцять, мінус чотири. Так, нам потрібно ось таким чином. Добре. Так, тепер четвертий наш y. Так, наше рівняння на проміжку від чотирьох до дванадцяти. Тобто з плюсом уже. Так, давайте напишемо. Так, мінус один поділити на вісім. Та сама формула, можна було скопіювати, але змінивши знак, але давайте вже напишемо. Так, отже, х. Так, відняти вісім, піднести до квадрату і додати шість. Так, і додати шість. Натискаємо Enter і протягуємо до дванадцяти. Так, тобто це четверте рівняння до дванадцяти. Сюди. Чудово. Так, залишилося два рівняння мінус чотири, мінус нуль проміжок. Так, сюди. Знак рівності. І давайте напишемо п'яте наше рівняння по y. Отже, два помножити так, в дужках буде в нас х плюс три піднести до квадрату і відняти дев'ять. Так, це буде на проміжку мінус чотири, нуль. Так, ось таким чином. Так, ще раз давайте формулу подивимося. Так, отже, два помножити на х, додати три, так, до квадрату відняти дев'ять. Добре. Так, і знову ж таки шостий y теж мінус чотири, нуль, але це вже буде ще одна ціла п'ять десятих помножити на х, так, додати три, піднести до квадрату, так, і відняти десять. Так, і відняти десять. Ось таким чином теж. Так, отож, друзі, якщо все правильно ми зробили, так, то тоді графік буде побудований. Так, графік буде побудований. Добре, давайте перевіримо це. Виділяємо наші y. Так, вставлення рекомендовані діаграми. І як бачимо, ось наша парасолька гарна, яку ми з вами побудували. Так, трошки збільшимо і дамо назву діаграмі. Так, можна зробити темнішим. Так, ось таким чином. Так, друзі, отже, таким чином ми навчилися створювати графік парасольки, так, значить, за допомогою математичних формул рівнянь в інструменті Excel. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Хай щастить і до зустрічі!